Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, яке я вам вже анонсувала, в якому ми поговоримо про мої найулюбленіші і найменш улюбленіші парфуми арабського бренду Lattafa, що я купувала всліпу, бо а вже ж взагалом парфумерія з Близького Сходу зараз популярна, і так вийшло, що у Lattafa, мені здається, найцікавіші релізи, і мені завжди було цікаво їх затестити, і зараз я маю вже доволі велику колекцію, що можу розповісти, що вразило, а що не сподобалося. Тож, якщо вам цікаво дізнатися про мій рейтинг латафівських парфумів, обов'язково продовжте перегляд, розповім вам усе, ну а більш корисної інформації буде в описі, тож перегляньте за деталями і там ви знайдете більш корисної інформації. Я вам буду дуже вдячна за лайк та підписку, бо це допоможе просуванню мого контенту та каналу. Ну і після цього давайте вже розпочинати. Я хочу запитати у вас, чи тестили ви загалом арабську парфумерію. Я маю для вас цікаве відео, в якому ділюся моїми найулюбленішими парфумами з кожного арабського бренду. Ну а сьогодні фокус буде саме на Латтафі, тож якщо у вас є якісь з сьогоднішніх парфумів, то пишіть ваші відгуки, мені буде цікаво від вас почути, особливо якщо, можливо, в нас вони не співпадають, бо ось я знаю, що оцей парфум, з якого ми почнемо, бо він мені взагалі не подобається, це було велике розчарування. Насправді їх бестселер, і я начиталася відгуків, надивилася на ноти і придбала Honor and Glory з колекції Badi Al Oud в гарному флаконі, але, на жаль, я не отримала, чого чекала. Тут в нас є ананас крем-брюле на старті, тобто повинні бути, я їх не відчуваю. Для мене це занадто потужний парфум, який просто перенавантажений прянощами, і кориця з турмериком дуже агресивні, потім він запудрюється, але стає таким солодко-деревинно-ванільним. І загалом це звучить непогано, але він настільки сухий і нагадує мені One Million, що це зовсім не моя історія. Поза тим він ще досить маскулінний, але дуже потужний. Для мене це в цьому випадку мінус, але на нього усі реагують, бо він настільки має потужну проєкцію. Тому це не мій варіант, але хотіла розповісти вам про таку невдалу покупку. Якби я знала, що він так звучить, я б його не купила. І дуже схожий на нього ще один популярний аромат цього бренду Камра, який повинен бути дюпом на кіліанський Angel Share, навіть флакони і дизайн схожий. В цьому парфумі мені також не подобається кориця, це просто не моя нота. Я знаю, що буде важко знайти парфум з нею, але я хотіла його затестити, бо, знову ж таки, він дуже розхайплений. Він кращий, ніж попередній, нагадує Angel Share, той кращий і звучить дорожче, як на мене, але тут в поєднанні з фініками, з ваніллю і іншими такими смачними нотами він все ж таки більш збалансований. Я його віддала своєму бойфренду, бо, як на мене, це більш чоловічий аромат, і в таку холодну погоду він досі зігріваючий, тому ось, можливо, коли прохолодно зимою або восени, він досить непоганий. Але це не моя історія. Ось наступний парфум, хоча він все так на третьому місці з кінця, ви, напевно, допомагайте мені лічити, я залишу назви на екрані, але все ж таки, це їх парфум Рагба. І я не знаю, чи він популярний, чи ви про нього чули, точно не такий, як більшість інших, про які ми сьогодні поговоримо, але він принаймні цікавий, хоча не мій по стилю, але тут, знаєте, такий майже кисловатий уд, який насправді досить, ладаний, так? Є ця нота ладана, яка нагадує щось, можливо, навіть церковне, тобто це димна ваніль, але, на жаль, не от така, щоб я б могла його порівняти з цим, боже, Baby Cat, <laughs> забула назву, бо то, як от мені подобається ладан в тому ароматі, тут все ж таки чимось кислить, і це дуже арабська історія. От вам, якщо вам подобаються такі темні, потужні аромати, він принаймні цікавий, оригінальний, тому я вирішила, ну, що він краще, ніж два попередні, а зараз ми поговоримо про зовсім інший стиль, і це їх Яра Мой. Я сьогодні розповім вам про три парфуми з цієї колекції, і цей мені подобається найменше, насправді він непоганий, в ньому є такий акорд, не начебто фруктовий гель для душу, якщо ви розумієте, про що я. От, наприклад, є аромат Marc Jacobs під назвою Perfect, вони трішки схожі, і я була зацікавлена в цьому парфумі, бо, по-перше, мені дуже сподобався Яра, а по-друге, я шукала аромат з персиком і пачулі. Тут, на жаль, багато геля для душу, і він недовго тримається, тому в нього така якість. Ну, взагалі, ця колекція, вона більш легка і пасує тим, хто не любить занадто потужні парфуми, які б відчувалися увесь день. Але він досить універсальний. Ось зараз ми перейдемо до їх більш солодких ароматів. Ви знаєте, що я люблю ваніль, і це парфум Небрас, який про ваніль, але таку не банальну, досить цікаву. Чому? Тому що для мене вона більш холодна. Я взагалі зауважила, що парфуми, в яких є червоні ягоди, мають, ну, не металевий, але точно холодний присмак. А ви знаєте, що ваніль дуже часто буває тепло огортуюча. От якщо ви не любите таку ваніль, а шукаєте щось, ну, можливо, навіть, як, знаєте, ванільний цукор, таке кришталеве, холодне, прохолодне. Саме так він для мене звучить. Тут є нота цукру, і я її прям відчуваю. І вже ж він нагадує Billie Eilish аромат, тож якщо ви шукаєте щось схоже, в нього гарний флакон, він тримається досить довго, непогана ваніль, але не мій улюблений Латтафа, бо в них є і кращі парфуми. Зараз поговоримо про один із них. Я вирішила, що Еклер він трішки кращий, ніж Небрас, бо зараз лактоніка дуже популярна, а він Дуже схожий на Bianco Latte, той дуже дорогий, цей набагато дешевший. У нього такий флакон от в інтернеті гарно виглядав. Я, до речі, зберігла декілька коробок, щоб вам показати, які вони приходять. Ну, не знаю, це лактонний аромат, дуже схожий на Bianco Latte. Такий, знаєте, домашній, звучить не начебто тепле молоко з карамельним сиропом. Якщо ви полюбляєте парфуми в цьому стилі, вам сподобається. У мене їх вже забагато. Зараз вони в тренді, і коли немає чогось оригінального, додавання чогось більш цікавого, щоб це, ну, начебто парфум в сучасному стилі, але є в ньому цікавинка, то для мене це не дуже цікаво, і він трішки плоскуватий на мені особисто. Але напишіть, як ви до нього ставитеся. Розповім вам про аромат, який дуже схожий, але він, ну, не такий прям кремовий, важкий. Це Кіма. І флакон в нього гарний, і аромат звучить лагідніше, я б навіть сказала. Тут є мигдаль, ваніль, боби тонка, какао, кава, але для мене це не начебто дуже такий, знаєте, чисте молоко. От воно не лактонне, в ньому немає цього жиру. Це дуже лагідний, дуже приємний, легкий, це його мінус, це його недолік, що він не тримається довго, але я його поєднюю з іншими ароматами. Такий парфум, що дуже легко носиться в повсякденні, і його порівнюють з Good Girl від Carolina Herrera, але мені він нагадує Rolling in Love від Kilian, який набагато дорожчий, дуже-дуже крутий. Тому він мені дуже сподобався, я була в захваті від нього. І також придбала, ну от чесно скажу, не всліпу цей аромат, бо він в нас в Мюллері був. Це Yara Candy, новинка цього року. Він такий класний, не можу сказати, що це dupe на Кьоркі, ні, абсолютно ні. Але по вайбу, якщо ви полюбляєте такі легесенькі, заблюрені, я їх називаю, мускусні аромати, то вам сподобається. Тут є акорд таких фруктових жуйок. І фрукти, делікатна ваніль, це такий лагідний парфум, він пухнастий, він такий делікатний, ох, дуже-дуже приємний аромат, недовго тримається, знову ж таки, взагалі ця колекція Яра не найпотужніша, що є в Латтафи, але бувають агресивні араби, тому вони не подобаються. І якщо ви хочете чогось більш легкого, приємного, ненав'язливого, що буде дуже доречно взагалі в будь-яку ситуацію, то я вам його з легкістю можу порадити. І якщо ви шукаєте парфум в нішовому стилі, то я вам пораджу оцей. Це Камра, але кахва версія. В них є ще новенька вийшла, але вона начебто досить маскулінна, тому я навіть тестити не буду. В цьому парфумі також є кориця, вона відчутна, але що мені подобається, вже в поєднанні з кардамоном та імбирем. Я люблю ці прянощі, і вони якось, ну, розбавляють цю дуже потужну корицю.
Є солодкі елементи, але вони темні, ваніль і деревина звучить дуже довго. Справді, як такий порядний, нішовий аромат, який дуже дорого коштує. Тому от камру не беріть, а кахву беріть, особливо на зиму. Це буде шикарний парфум, бо він довго тримається, шлейфить і взагалі класний, класний парфум, бо в нього звучання, от начебто ви витратили дуже багато грошей. Тому якщо ви щось таке шукаєте, то це один з найкращих варіантів. А зараз ми поговоримо про той парфум, який мені подобається. Зараз ми вже переходимо до моїх фаворитів, але це найгірший флакон. Ви подивіться, перше, він дуже важкий, по-друге, ну, когось можна навіть вбити. Але аромат класний. Мені хотілося затестити Зер, бо його порівнюють з Vanilla Sex від Tom Ford, який мені дуже подобається. Я взагалі обожнюю, як вони працюють з ваніллю, бо це ж моя улюблена нота. До речі, афродизіак. Тому якщо шукаєте щось компліментарне, у мене є багато рекомендацій. Це такий, знаєте, терпкий мигдаль, тобто він пудровий, але подобається ваніль, бо вона така начебто ну, пряна з стрючка. Гарний, чуттєвий ванільний аромат. Схожий на Vanilla Sex. Якщо не хочете його купувати, а шукаєте якийсь гарний dupe, то це непоганий варіант. Мені все ж таки Vanilla Sex більш подобається. Або, от, наприклад, є бренд Perfume Oil Expressions, в них дуже гарна прям dupe-dupe. А цей, ну так, флакон не дуже, аромат гарний. А ось наступний парфум – це Шик, парфум моєї мами. Вона взагалі не любить арабику, але я пам'ятаю, як він до мене прийшов, до речі, з колекції Bade Al Oud. І от Noble Blush дуже гарний аромат. <laughs> Вона просто його в мене відібрала. Він звучить начебто трояндовий ванільний шейк, так? Молочний шейк. Тобто це не троянда квітка, а трояндовий сироп в молочному напої. Він дуже пудровий. Тут є нота зефіру, і вона відчувається. От вірте, не вірте, це зефір у флаконі, де дуже багато пудри. І шлейф від нього. Я відчуваю його завжди на моїй мамі, мені як подобається, я завжди їй роблю компліменти. Це один з найкращих, більш жіночних парфумів від Латтафи. Раджу 100%. А ось парфум, який мені дуже сподобався, бо, ну, от насправді це найвражаючий, напевно, латафівський аромат в дуже невдалому флаконі. Ажват. Чому? Ну, це про тропічні фрукти. Тут є гуава на старті, і прям її відчувається, вона така смачна, соковита, рожева всередині, зелена назовні. Є грейпфрут, він також, ну, от не гірчить, але, ну, розбавляє ці такі дуже соковиті фрукти. Потім ми маємо квіти, вони відчутні, а потім маємо анімаліку. Вам справді, ну, повинна подобатися анімаліка, щоб він вам зайшов. Але він настільки цікавий, це начебто такий сексуальний, фруктовий, манливий аромат, який от не банальний, як більшість.
Але прям, ну, такий і тримається гарно, і, ну, для тих, хто любить аромати, щоб вони були, от мали характер. Він мені сподобався, я була вражена, коли його затестила, тому так, це один з моїх топ-фаворитів, також як оригінальний Яра. Слухайте, це просто аромат мрія. Знаєте, він такий, як хмаринка, як, знаєте, дуже лагідний десерт, де є крем, але він такий, ну, повітря, як повітря. Є тропічні фрукти, але вони свіжіші. Супер класний аромат, але не тримається. Я його все ж таки виділю як один з топ-улюбленців, але не тримається, тому я наношу дуже багато. А ось аромат, який я купила всліпу, це взагалі дуже недооцінений парфум від Латтафа. Я впевнена, ви про нього не чули. І я взагалі на нього натрапила, бо шукала якийсь дюп або щось схоже на Musk Butterfly від Кіліана. І цей аромат Root Al Musk, слухайте, це чистота мускусна у флаконі з білими квітами. Він такий доречний в більш формальну обстановку. Я його ношу на роботу, він мені подобається, я його відчуваю протягом дня. І це прям, ну, трішки схоже на парфум від Kilian, не зовсім, але мені неймовірно шалено подобається. І він от не занадто арабський, знаєте, от цей вайб, якщо розумієте, то напишіть. Але, ну, не знаю, класний парфум, він мені сподобався, знаєте чим? Тим, що він начебто не женеться за трендами, а такий більш класичний, універсальний парфум. І зараз розповім вам про три мої топ-улюбленця. Це такі, ну, парфуми, які я ношу дуже часто. І колись в мене теріак був на першому місці. Ви знаєте, що я його дуже люблю. Це потужний аромат. Це якщо ви кудись йдете, я його ношу тільки на вихід, коли мені треба справді зробити якесь яскраве, справити враження, бо це потужний аромат на контрасті солодких нот з такими терпкими і анімалікою, але не такою потужною, як ось в цьому парфумі Ajwad. Це аромат гурманський, але з ревінем, зі шкірою, який досить потужний. Якщо вам подобаються парфуми в стилі Каялі, Vanilla Candy Rock Sugar, то він схожий, але він більш комплексний. Його створив Квентін Біш, мені дуже подобається цей парфумер. І це парфум з дуже гарним довгим шлейфом, який я ношу, коли йду кудись і хочу компліменти, хочу увагу, бо це парфум, який насправді заповнює собою простір. Але зараз я маю два нових фаворити, які я трішки, ну, вище оцінила. І ось на другому місці в мене, де ж він, боже?
Це мій новий улюбленець Peace and Love. Моя мама мені стільки компліментів за нього каже, коли я його ношу. Я його купила, бо його порівнюють з Guidance від Amouage, який також створив Quentin Bisch. Вони трішки схожі з сандалом, але взагалі різні. Якщо вам подобаються пудрові аромати, ви шукаєте щось з цікавинкою, бо тут є такі смачні ноти чорної смородини, бергамот освіжає, але квіти вони такі, знаєте, ну, звучать дуже інтенсивно, дуже манливо, дуже приємно. І потім ваніль з геліотропом і сандалом, через це все він такий огортуючий в пудру, легку, приємну, глибоку. Це може бути ваше парфумерне я з легкістю, бо в нього таке, знаєте, дуже дороге звучання, і його можна носити в будь-яку атмосферу, обстановку, він гарно звучить. Я думаю, це дуже такий парфум, який підійде усім. А ось аромат, який я купила всліпу, бо мені сподобалися ноти. Мені хотілося його спробувати. Флакон дуже гарний, і так вийшло, що я вирішила все ж таки його виокремити як мій топ номер 1 від Латтафи. Це Петра. Подивіться на цей флакон, він так нагадує Грецію, дуже гарний дизайн. І звучить він насправді дорого, тому я і вирішила вам про нього сьогодні розповісти. Аромат, який насправді трішки важко описати, хоча Бенні одразу виокремив кокос. Це не тропічний аромат, але, можливо, літній через цей кокос. Хоча тут є тубероза, вона трішки зеленувата, схожа на Quattro Piazzi, ваніль з ромом та сливою, яка не сухофруктна. Але ну, от щось вона додає, хоча я її так прям відверто не відчуваю. Так, є алкогольні елементи, це начебто, можливо, навіть відпустка, бо гарний, теплий літній вечір. І хочеться вдягти аромат сексуальний, бо тубероза, ну вона ж така завжди афродизіачна, потужна, трішки, ну, майже гіпнотична, я б навіть сказала. Я не знаю, чого його порівнюють з Fan Your Flames, можливо, через ром. І цією нотою вони схожі, там також є кокос, але він все ж таки ближче до Quattro Piazzi через туберозу, як на мене. Тобто цей аромат дуже цікавий, дуже небанальний. Мені подобається його флакон, мені подобається, що він має нішове звучання, він дорожчий, ніж більшість латафівських парфумів. У них взагалі різні ціни, тому там є щось на кожен смак. Напишіть, будь ласка, якщо ви любите Латтафу, який парфум подобається найбільше, який найменше, бо ну не кажіть, що в них все класне. Якщо залишилися питання, пишіть, я буду з радістю отримувати від вас зворотній зв'язок, бо це дуже важливо для просування мого контенту, тому лайкайте це відео, якщо воно було для вас корисним, і я буду дуже тішитися, якщо ви підпишетеся на мій канал, купуйте парфуми з моїми знижками. В описі до цього відео буде уся корисна інформація. Ну і найголовніше – це донатити на ЗСУ. Я вам бажаю гарного дня, слава Україні! Па-па!